Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Близько шостої ранку в неділю на військовому об'єкті поблизу Пскова на стратегічному складі зберігання міжконтинентальних балістичних ракет прогримів вибух, що за силою нагадував детонацію тактичного ядерного заряду. За попередніми даними, мова йде про ракету типу «Тополь-М», яка зберігалася у спеціальному бункері під контролем дванадцятого головного управління Міноборони Р Ф. Вибух зруйнував не лише склад, а й частину підземної інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено кілька бетонних оболонок захисту, що призвело до витоку радіоактивних матеріалів з активного відсіку ракети. У перші години ситуацію намагалися приховати, але супутникові знімки західних розвідок та автоматичні датчики в країнах Балтії зафіксували різке підвищення рівня радіаційного фону. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Офіційно російська влада мовчала понад п'ять годин. Проте вже за кілька годин з'явилися перші повідомлення у закритих каналах екстрених служб. Рівень радіації в епіцентрі перевищив дев'ять балів за шкалою, наближені до індексу ай ен і ес, що відповідає серйозній аварії з довготривалими наслідками. Місцеве населення намагалось покинути зону, однак дороги заблоковані військовими. Зв'язок частково вимкнений. У місті паніка, школи, лікарні, адміністративні будівлі евакуйовані без пояснень. У повітрі запах паленого металу та хімікатів. Над базою виник ядерний грибоподібний стовп диму, який видно на десятки кілометрів. Сотні військових і технічного персоналу не виходять на зв'язок. Неофіційно десятки загиблих, частина з них згоріла або була смертельно опромінена ще в перші хвилини після вибуху. Паралельно в регіоні фіксуються масштабні пожежі. Вибухова хвиля спричинила займання складів з Пе Ем Ем, торфовищ лісових ділянок. Ситуація виходить з-під контролю. Радіоактивна хмара рухається у бік Калінінградської області та далі на північний захід. В сторону країн Балтії, у Латвії та Литві надзвичайне засідання уряду. Школи переводять на дистанційне навчання. На складах масово скуповують йод, піднімаються частини цивільної оборони. У Польщі рівень тривоги зростає до максимально допустимого мирного рівня. Є С ініціює термінове засідання щодо ядерної аварії на території країни-агресора, що становить пряму загрозу для блоку. Російська пропаганда, не маючи чіткого сценарію, кілька годин подає суперечливу інформацію від звичайної пожежі до провокацій іноземних диверсантів. Проте на закритій нараді в Кремлі ситуація визнається катастрофічною. Патрушев вимагає від Еф Ес Бе глушити будь-яку інформацію в інтернеті. Однак кількість фото, відео і свідчень зростає. Військові на місцях говорять про другий Чорнобиль, хоча офіційно рівень катастрофи не коментується. Відразу після вибуху з зони потенційного зараження евакуюються кілька ключових фігур регіонального управління. Повідомляється, що медична інфраструктура Псковської області перевантажена, пацієнтів із симптомами опромінення відправляють у напрямку Вологди та Санкт-Петербурга. У міжнародному просторі шок, західні лідери не виключають, що аварія не була випадковістю, є кілька версій: технічний збій, недбалість або найгірша внутрішня диверсія з боку однієї з силових груп, що намагається дестабілізувати ситуацію та позбавити Путіна залишків контролю над стратегічною зброєю. У Кремлі починаються внутрішні чистки, двоє генералів заарештовані, один, імовірно, ліквідований, Путін не з'являється на публіці. У У його оточенні тотальна параноя, всі лінії спецзв'язку переведені в режим максимального контролю. Але навіть лояльні структури С З Р сигналізують: катастрофа може зруйнувати останній контроль над армією. Катастрофа на складі з тополям у Пскові – це не лише техногенна трагедія, а й стратегічний шок для режиму. Поєднання ядерного ризику, радіаційного зараження та провалу системи контролю над найнебезпечнішою зброєю показує масштаб деградації державного управління. Путінський режим втрачає контроль не лише над політичним порядком, а й над фізичною безпекою самої держави. Світ вступає в нову фазу, коли не лише ядерна загроза, а й ядерна неспроможність стає джерелом глобальної нестабільності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.